Всім привіт! Вітаю вас з початком осені. А це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! У Counter-Strike два все працює стабільно, як завжди, без нарікань. Ой, вибачте, це сценарій з паралельного всесвіту. Звісно, знайшли новий баг. Експлойт дозволяє телепортуватися по мапі і навіть включати подобу ноукліпу. І, звісно, це працює прямо на офіційних серваках Valve. Це вже викликало бурю реакцію ком'юніті. Контент-кріейтер Рікуда записав покрокову інструкцію з активацією бага. Суть полягає у використанні консольних команд і біндів. У лобі ставимо F P S Max один, щоб знизити ймовірність виліту. Прописуємо бінди, котрі ви зараз бачите на екрані. Після пропису треба встати на підвищення, затиснути маус чотири і водити мишкою. Натискаємо маус п'ять, звук повертається і спрацьовує телепорт. Ми не рекомендуємо використовувати цей баг. Подібні дії порушують правила, можуть призвести до блокування аккаунта. Тим паче, що за один день Faceit забанив більше гравців, ніж за півтора місяця до цього. Скоріш за все, причиною блокування міг бути цей експлойт. Astralis може підписати Меджиска, який зараз перебуває на лавці запасних Falcons. Про це повідомляє інсайдер Нел та портал Hell ті ві. І можна сказати, що це майже офіційно. Він був переведений у запас Falcons у червні після приходу чергового болотяного гравця. Його контракт із клубом добігає кінця, тож перехід до Astralis може відбутися без серйозних перешкод і навіть стати безкоштовним. Astralis протягом двох років не показувала стабільних результатів. Лише після приходу Хуксі прогрес став відчутним. Однак до топового рівня данці поки не дотягують. Алісу Селезньову, чи як там той радянський фільм називався? А, точно, Електроніка, кікнули з ведмедиків. Яка шкода, це був мій улюблений гравець. Так круто тягти на дно помийну команду, ну, тут треба мати талант. Встановлені антирекорди по виграних матчах, токсична атмосфера, це все його заслуга. І мені здається, саме час команді вонючого духа Spirit підписати Електроніка, бо світ кіберспорту заслуговує на те, щоб ваша команда більше не виступала на tier один евентах, а краще, щоб взагалі не виступала. Я щиро від себе бажаю всім болотяним клубам вкладати мільйони в гравців і нічого не досягати. І не забувайте, що кіберспорт і справді може бути поза політикою, якщо вас в ньому не буде. Хайлайти, котрі ви бачите на екрані, взяті від учасників нашої затишної Discord-спільноти. І нагадую, що у нас вже зовсім скоро будуть нові конкурси, та ще й з більш простими умовами для участі. Окрім цього, як і раніше, щотижня у п'ятницю та неділю ми проводимо цікаві нестандартні івенти, а також турніри у форматі один на один з приємними цінними призами. Тож долучайся до нашої затишної Discord-спільноти.
Трейдер Кінг, власник одного із найдорожчих інвентарів у світі, отримав бан від Valve. Під блокування потрапили унікальні предмети, наприклад, вісім голографічних наліпок Titan та iBuyPower з Катовіци дві тисячі чотирнадцятого року. Добрий вечір, ринок, тепер вони ще більше подорожчають. Та інші скіни загальною вартістю понад один мільйон доларів. Це один із найбільших банів інвентарю в історії. Поки офіційних подробиць немає, але серед спільноти ширяться чутки. Одні вважають, що Кінг заскамив скамера і намагався повернути вкрадені предмети справжньому власнику. Інші підозрюють, що блокування може бути пов'язано з багаторівневими трейд-схемами. Але в Valve вказали причину блокування як шахрайська активність. У повідомленні компанії пояснюється, шахрайська діяльність визначається як порушення умов обслуговування Steam або участь у злочинній діяльності, включаючи використання або спробу використання вкрадених кредитних карток, розповсюдження викрадених предметів або ігор під арештом, використання інших акаунтів та отримання вигоди з зламаних або вкрадених акаунтів. Таким чином, блокування може стосуватися не лише дій самого Кінга, але й історії походження його предметів. Цей інцидент може стати прецедентом і серйозним сигналом для всього C S два ком'юніті та трейдерського ринку. Він чітко показує, навіть найдорожчі інвентарі не захищені від бану, якщо їх вміст пов'язаний з шахрайськими діями. Тепер трейдерам доведеться ще уважніше стежити за походженням предметів, а гравцям усвідомлювати, що Valve готові жорстко чистити ринок. На Perfect World C S Challenge Series один перемогли три D Max, а наші хлопці з B eight програли Тайлу і після цього ще програли Lynn Vision та вилетіли з турніру на четвертому місці. Blast Open London і радує, і розчаровує одночасно. V P вилітають два нуль у своїй групі та покидають турнір, а на жаль, на весь кіберспорт в цілому. Fnatic перемогли Ecstatic та Gamer Legion, вийшли у фінал нижньої сітки, де зустрінуться з Мейті. Vitality та FaZe зіграють сьогодні у фіналі верхньої сітки групи А, Маус та Фурія зіграють сьогодні в верхній сітки групі Б. Спіріт програли вперше за два роки Фурії і зіграли проти Ліквід за виліт. Результати ви бачите на екрані. І здається, про когось я забув. Ах так, баче Габен, я цього не хотів. <clears throat> Команда, де гравці в першу шлюбну ніч нічого не зможуть зробити без допомоги Блейда. Tier два команда у тілі tier один. Місце, де решафлами пахне сильніше, ніж піструнами у лазні Navi. Вилітають з Blast Open London та їдуть додому робити невідомо що. Так сильно розчаровувати, як вони, не може ніхто, но програти Мейті два один – це вже перебір. Можливо, Сімпл не дарма пішов із Navi, відчуваючи такий спад, хоча ні.
Вони всі одне одного варті. І якщо в найближчому часі вони не зроблять замін, то трофеїв нам не бачити. Хоча ми і так офіційно їх не бачили вже триста тридцять три дні. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!